Будемо замінювати стопи. Ось тут у нас є ось такий вінчик, вінтик, який тримає фару. Викручуємо його до кінця. Обережно, щоб він десь не завалився туди. Тут така штучка. Так, викрутили. Тепер будемо знімати саму фару. Ось так воно все нескладно знімається. Це я роблю одною рукою, бо другою знімаю відео. Ось, нам потрібно зняти раз, два і три. Це все не є складно. Раз, два. Не знаю як. Допоможемо собі легенько чимось. Є. Так. Цей пластичок ми забираємо. Оп. А ось тут буде заміна. Ось так фара наша виглядала. Оп. Стопи з самого низу. Це поворотники. Це не знаю що. Лампочка в нас двохфазна. Зараз я її зніму. Щоб зняти, треба її запхати всередину і прокрутити. Оці штуки, це такі стопірки, коли запихаєш, прокручуєш, вони більше не вилазять. Ось двохфазна лампочка, а ось моя нова лампочка. Так що не знаю, як це зробити, щоб було видно гарно. Зараз щось придумаємо. Так. Може, якось телефончик приставимо тут.
Або ні. Просто вдягаємо та й не бавимося. Ось, шукаємо ті штуки. Бачите, вони залізають сюди. І тоді прокручуємо, дивимося, в яку сторону можна. Поки не можна нікуди, значить ще спроба номер два. Так, раз, два. Все, попробували, лампочка не вилізає. А тепер зворотній процес. Будемо вдягати. Спочатку потрібно продіти ось ці штуки. Ні, ось цю одну. Запхати тут до лампочки, поставити їх на закльопочки і запхати назад. Ось ми вдягли. Ну, і маємо втикнути цей штирьок у дирочку. І зверху теж є цей штирьок. Ось він. Це задягаємо і закручуємо цей вентик, який ми спочатку відкручували. Поставили фару і закручуємо знову цю штуку. Не конкретно до самого кінця максимально сили прикладати, ні, бо потім буде проблема з відкручуванням. Тож так, не на силу. Все. Маю ось такий супер наборчик. Насправді це єдине, що є і що, і що насправді пригоджується, і іншого не потрібно.